Вітаю! У нас урок фізики онлайн і з вами Оксана Олексіївна. На минулому уроці ми з вами познайомилися з темою чорні метали, властивості використання чорних металів. Сьогодні ми будемо з вами працювати над темою залізна руда, виплавка чавуну та сталі, корозія чорних металів, способи запобігання корозії. І розпочнемо з виробництва чавуну. Сировиною для виробництва чавуну є залізна руда. Вона залягає в землі. Залізна руда має бурий або червоний колір, важка, тверда. Видобувають залізну руду двома способами. Перший спосіб – кар'єрний спосіб, це відкритий спосіб, і закритим способом або шахтним, шахтовим способом. Руду, яка не глибоко залягає в землі, ній корі до п'ятисот метрів, видобувають кар'єрним способом. Цей спосіб видобутку вимагає порівняно невеликих витрат, проте завдає більшої екологічної шкоди, ніж шахтний спосіб. Видобування руди шахтним способом витратне, оскільки вимагає будівництва шахт і створення безпечних умов для роботи людей і техніки. Досить часто стаються зрушення земної породи та обвали шахт, затоплення їх. В Україні залізну руду видобувають в основному в Криворізькому басейні. Видобуту залізну руду транспортують до спеціальних збагачувальних комбінатів. Тут руду обробляють для відокремлення від пустої породи та шкідливих домішок і відправляють на металургійні комбінати, де їх переплавляють у чавун у величезних доменних печах. Доменну піч зроблено з вуглетривкої цегли і накрито листами зі сталі. Сучасна доменна піч або домна – це грандіозна споруда заввишки до сорока метрів, масою до тридцяти п'яти тисяч тонн і робочим об'ємом до п'яти тисяч з половиною метрів кубічних. За одну плавку вона видає до шести тисяч тонн чавуну. Роботу домни забезпечують системи й агрегати, які займають площу в десятки і сотні гектарів. Принцип роботи домни полягає в безперервності металургійного процесу на весь термін експлуатації печі до чергового капітального ремонту, який проводиться раз на три-дванадцять років. Загальний термін служби домни може становити сто років. У доменну піч зверху періодично завантажують порціями руду з вапняковим флюсом і коксом, а знизу також періодично випускають розплавлений чавун і зливають розплав шлаку. Ковші з розплавленим чавуном везуть до машин, які розливають його у форми. У формах чавун охолоджується і твердне.
Чавун є двох видів: переробний та ливарний. Білий чавун переробний, переробляють на сталь або сірий чавун. Сірий чавун ливарний, виплавляють різні деталі для машин, каналізаційні труби тощо. Шлаки, виготовлення шлакоблоків, щебню, шлаковати тощо. Доменний газ, до складу якого входять азот, вуглекислий та чадний гази. Щоб уникнути забруднення довкілля, доменні гази спалюють у спеціальних печах, кауперах, а теплоту згоряння використовують для нагрівання повітря. Чавун порівняно дешевий метал. Він має добрі ливарні властивості, легко обробляється різанням, але деякі його механічні властивості невисокі. Він крихкий, погано зварюється, непластичний, не піддається куванню, штампуванню тощо. Все це обмежує застосування чавуну в промисловості. Сталь. Виробництво сталі. Сировиною для виробництва сталі слугують залізна руда, флюс, переробний чавун, кисень, металобрухт, інколи природній газ. Сталь виплавляють у сталеварних печах із рідкого чавуну. Виплавлену в печі сталь випускають у спеціальні ковші. З ковшів сталь розливають у виливниці, де вона охолоджується. Утворені виливки виймають із виливниць, нагрівають і прокатують на прокатних станках. Комбінати випускають листову, штабову, круглу пруткову, стрічкову, тонколистову, кутову та профільну сталь. Після металургійного комбінату чавун і сталь надходять до кінцевих споживачів, машинобудівних та інших підприємств. Як ви вже знаєте, метали, особливо чорні, можуть зазнавати корозії. Її спричиняє тривалий вплив на поверхню металу, вологи, пилу, що утворює вологу, або повітря, особливо з підвищеного вмісту в ньому кисню, вуглекислоти, сірчистий газ. Для підвищення корозійної стійкості металів під час виплавлення їх додають спеціальні компоненти – нікель, хром, мідь. Щоб запобігти корозії, на поверхню металевого виробу наносять тонкий шар протикорозійного металевого покриття. Для цього зазвичай використовують такі метали, як олово, цинк, нікель, хром. Тому операції з покриття виробів шаром зазначених металів називають відповідно лудіння, цинкування, нікелювання і хромування. Тому пропоную вам підсумки нашого уроку уважно прочитати та записати у зошит. Бажаю успіхів! Учіть фізику та пізнавайте нове!